Шановні глядачі, рада всіх вітати. Lana Moon на зв'язку. Це моя імперія пазлів. І в нас останній нарешті шестиатаковий день. <laughs> Це другий раунд. На відміну від першого, де по чотири атаки кожен день, то тут по шість. Подивимося, що буде в третьому раунді. Топ п'ятдесят потрібно вигрібати, бо <laughs> з такими атаками, як в мене були останнім часом, я вилічу. Так, сьогодні, може, і спробую ведмідя, до речі. Що там оборона? А, Б, С. Всередині стоїть, і це не найгірший варіант. Бо в першому раунді в мене в Д, наче зайшла оборона. Ладно, звичайно, буде ведмідь. І чому саме я хочу його взяти, зараз скажу, покажу. Бо мене прям змусили, переконали <laughs> малий з нашого альянса. Малий — це такий нікнейм. Прям амбасадор ведмідя, і показав мені, які стати. Ну і бій, котрий допоміг йому виграти. Добре, ну, за допомогою бонуса ось цього вона вигрібає. Ладно, окей, переконали. Стати вона має чималі. Завдяки сімейному бонусу додається сто відсотків до... Ось я прийшла подивитися. Плюс десять атака, захист, здоров'я, це як від монаха, і плюс сімейний бонус, плюс сто і сто захисту, і сто здоров'я. Окей. Добре. Ні, не зберігати. Полетіли. Щось мене прям пре брати нестандартні збірки. Полетіли, а я ж ведмідя хотіла. А, ну, не сюди, звичайно, бо сенс. Від тичок ведмідь нас не спасе. А, а ось цих би, може б, і спас. Ла. Полетіли. Подивимось, чи зіграє така збірка. Взяла купу діспелів всіх варіантів. Упс, забула паузу віджати, але центр знесли. Спрацювали. Контру не знято. Навіть не знаю. Так, ще раз. <laughs> Пофіг. Пофіг.
Головне оцього не зарядити. Він ж, уявляєте, дев'ять разів б'є. Це, умовно кажучи, по двох, тобто по одному герою два рази. Давай тебе допінаємо. Якщо не доб'ємо. Ах ти ж! Істота. Ти ж. Х'юстон, у нас проблема. <laughs> Забирається сімдесят п'ять. Мани. Ну, я гадаю, він не зарядиться. А зараз сто. Упс. Упс. Прям цікаво подивитись, як він буде лупашить. Вам не цікаво? Та ну йолки-палки. Я що, не знімала, як він ультував? Я ж навмисно. Давайте ще раз його зарядимо, щоб він ультанув. От не пам'ятаю, чи я його... О! Знімала в потрібний момент. Гаразд. Ну, стій ще! Стій, ти повинен ультанути. Давайте на овер ХП, обережненько там десь з краєчку. Нехай ультує. Я хоч... Та ну ні! Давай, малий! Отак, обережно. Ультуй давай. О-о-о! <laughs> Все. Анатель. Жовтий по жовтому. Давай. Так, далі. До боїв. Ну що, продовжимо. два, два, один. Атака. Зелений навіть взяла, щоб збирати зелений камінчик. Блін, я забула про ведмідя, от чесно вам скажу. Забула знову. Хотіла взяти. Ну, наступний раз точно візьму. О, слухайте, жовтого нормально так. Якщо б був такий прикольний, отут червоний, комбінація якась, щоб була така нормальна. То по одному ходу збирати. От що мені це не подобається. О! У! Та, от ведмідь би був би те, що треба. Віка, що ти? Збираєшся взагалі в цьому, в цьому житті заряджатися?
<laughs> Так. Та ну вас. Краще перестрахуюся. Давайте фіол. Бо вона все ультує, а мені шкода мани. Ну і ніде нічого не пересунути. А ось так. Супер. Розвела четвірку, молодець. Скільки там? сто забирається. Ніякого нормального ходу. Та давайте, не знаю, ось так от. Зелений там зберемо чи що. Так, знову у вас. А, да? А ну, скажи мені, що ти зарядишся. Тікс, а ти що робиш? А, наче не лікує, чи то мені здалося? Не. У, ману. Ману натягнула, ні? Тюм. О, от би Віка була, вона б, звичайно, відштовхнула це все. Х'юстон, у нас проблеми. Це в нас забирається сімдесят п'ять. А, моя ти бусинка. А зараз забирається сто. Ви бачите цю гівняну поляну? Треба варто було збирати якийсь кріс. Зачистити поле. Супер. Коротше, все, це не наш бій. Може вже побігти. Та, йдіть в пекло. Так, далі. Давайте, де, де ведмідь? А тепер давайте подивимось, скільки в неї буде здоров'я на полі. Атака. Ти диш. Дві тисячі броні. Я просто дала їй, в мене двадцять два чи двадцять три зелений накріт я качаю. Ви уявляєте собі, три тисячі хп. <laughs> О, мультяха мене снилося <laughs> деяким. Ого, дві тисячі хп. Ой, тобто броня. От такої. Ну, спробуйте її пробити. <laughs> Ой, там ми ще й зарядимося зараз. Уху. Тікс.
І притримаємо. А ось якраз ульта, тож можна вже і вмикати. Що ти там робиш? триста двадцять п'ять всім ворогам. Зараз подивимось, як вона встоїть. А, ще й він повільний, зарядився. Ви бачите якийсь кріс? Я не бачу. Давайте так лупашити. Стійкість всього лише двісті вісімдесят. <laughs> По триста двадцять п'ять ушкодження всім ворогам, тобто, ну, одній їй триста двадцять п'ять, а це немало. При атаці тисяча, тисяча п'ятсот п'ятдесят, тисяча п'ятсот вісімдесят, ну так, скруглимо. І він їй скільки двісті там з копійками, три, на більше трьохсот. <laughs> Так. Ну, це, звичайно, весело, але, але ж в неї все, все триває тільки три ходи. Слухайте, може знизу синій кріс щось там вискочить, ні? <laughs> Не схотіло. Останній. Да. Ну, давайте вже синій зарядимо. Будемо виносити центр. Ану, сіки. О, дві ульти, дивіться. Ану. Дивіться, як це робиться. Супротив. вісімдесят два всього. Супротив був, чи що там щось було. Але, бачите, тисяча триста стоїть дівчинка. На жаль, вона... Так, давай тебе вже вб'ємо, бо, на жаль, вона зараз, ну, вже не зможе нічого собі зробити, ультанути. Але, тим не менш, вона своє відпрацювала. Три ульти відпрацювала. А зараз оце нас поховає. <laughs> А ну, може, всередину один камінь там щось плюсани. Ай! Трошки. А що відпрацювала? <laughs> Лікар не заряджений, ніхера не заряджено. Що взагалі відбувається? А, що тут? Це ще стоїть. Ну, це додатково е, просто героя, на нього витрачається ульта. Ну, супер. Тінць. О! <laughs> А, капець! Єдина ведмідь стоїть. А, а ні, що ось ця. <laughs> Жесть. Ладно. Пала смертю хоробрих, але ж як відпрацювала. Та ну, йдіть в пекло. Ну, що це таке? Далі. Гаразд, нехай буде ще раз ведмідь. Все, полетіли. Може брати чотири один? Зеленого взагалі немає. Коротше, він ультане. Ну, зараз от буде вона стояти. От тепер точно для меблів. Тікс. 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 Просто щось пересуваю. Веселий тамада. І конкурси у вас цікаві. Пф. Ну, що, ведмідь, що ти там, впорався? Витягнув бій, молодець. Остання залишишся. <laughs> Це пішло воно. Так, далі. Ще два. До боїв. Все. Hasta la vista. Hasta la vista, baby. Baby, so long. Кого ж взяти? Так, моноколір. <laughs> Що тут? А, тривіл. Слухайте, жовтий давайте. Жовтий. <laughs> Так, я тільки звернула увагу, дивіться, яка цяця. На полі, мабуть, буде чотири тисячі хп і дві тисячі броні теж. На подвійному розлімі. Офігеть. Так, ну що, я все ж таки ведмідя залишу, нехай полетіли. <laughs> Чомусь я Вівіку взяла в такому костюмі. Oh my God. Нашого кольору немає. Добре, давай просто фейерверк влаштовувати. Жовтого немає. Давайте подивимось. дві тисячі сімсот, три тисячі. І теж майже як у неї а, ХП. Дивіться. Ну, в неї більше. А в тебе що? Ну, теж так нормально. Це дивина, яка вирішила просто поекспериментувати з такою обороною. Ну що, Тривіл зараз ультує, а ми що? А ми не заряджені. Насміхатися, насміхатися.
Ну, окей, да, подивимось, що там, на, на що чотири камені здатні. О, хоч малосі, боже, хоч ти зараз наш, нас врятуєш. Так. Бо ведмідь... Супротив, блін, супротив. А-а-а! Ось чого їх взяли. <laughs> Супротив. Так що? Поставити і мені ведмідя, тривіла. В оборону я маю на увазі. О-о, Х'юстон, у нас проблеми. Та ладно, та ладно. Вас вісімсот! По сімсот тривіл просто тупо вхерачив по вісімсот. Та ну, ну, ну ні. Я так не граюся. Так що, давайте я тривіла поставлю в центр. Так, все, попі... Не хочу, вони, блін, дебільне. Я не хочу так грати. Так, змінюємо оборону. <laughs> Де ти, тривіл? Зараз зміню. А як вам така оборона? Дивіться. Ну, на кшталт фріг не знаю, ведмідя ставити. Я щось не бачила ведмідя в обороні. От тривіла бачила. <laughs> Знову він заграв новими фарбами. сто відсотків. Дивіться, сто відсотків малий. Ох, супер. Так. А кого я ще можу поставити? Ану. От зараз би оця мала б божила просто. <laughs> А, тут сорок відсотків. А де ж сто? А чого не сто? сто тільки викачання чи що? Ні, ось викачана. А що за сто? А, а, тож, коротше, можна, зрозуміла, це... Я навіть не читала, чесно. От, блін. Ну, давайте поекспериментуємо. Дивіться. Ось така команда буде. <laughs> А, вибачаюся. Хоча... Чи за... Ну, нехай буде. Примінити. Нехай на ту броню буде. Добив. І останній в мене залишився. Що ж взяти? Та давайте останній шанс. Ти що? Полетіли. Останній шанс. Останній шанс, так і назову. Без шансів, без варіантів. Без світла в кінці тунелю. Сьогодні. На остання, останній хід, і ти якраз ультуєш, ми стоїмо. Та що ви кажете? Насміхатися. Пойняв? <laughs> Так, все, ми більше не насміхаємося. Стоїмо. Тепер все для меблів. Господи. <laughs> Працює, працює ведмедь, ведмідь, ведмудь. Така муть. Ця ведмедиця в атаці. Так, ладно. Що, побігла я? Ну, я не бачу тут сенсу. Все, коротше. Топ двадцять п'ять, та що ж ви таке кажете? Да не може бути. Ладно, все, на все добре. Ну, ви, не знаю, намагаєтеся битися до кінця, а я просто задовбалася, чесно. Ладно, на все добре. Всім дякую за перегляд. На цьому моменті можна поставити вподобайки. <laughs> Або дізлайки. Ладно. Слава Україні! Донатимо на З С У, все буде Україна. Побачимося. Ну, у наступному четвертому, третьому раунді. Скільки там буде в день атак? Дайте три. Мені достатньо. Все, на все добре. Побачимося.